В далекому дві тисячі сьомому році один збентежений фанат гри про спорт з Тайгером Вудсом вирішив викласти на свій канал, який в дві тисячі сьомому році існував, як і динозаври, відео, де Тайгер стоїть прямо на воді і б'є клюшкою по м'ячику. Він не проходить під воду, він прямо на ній стоїть. Фанат охрестив цей баг Jesus Mode. Тобто він натякнув на те, що Тайгер, як Ісус, стоїть на воді. Але ком'юніті це не сподобалося. Почалися жарти, відео стало віральним, і розробнику довелось якось реагувати. Давайте подивимось, як гарно розробник зміг вийти з цієї позиції переможцем. Як ви бачите, Тайгер у реальному відео забив м'яч на лілію, яка стоїть посеред водойми. Він підходить до берега, знімає обув, надягає перчатки, тестує воду, чи не холодна, мабуть, і просто спокійно продовжує крокувати до м'ячика. Він підходить до нього прямо по воді, як це було у відео. Стає, на всяк випадок, тестує, там досить глибоко, і спокійно собі робить свою справу, як він вміє. Після цього розробник пише: це не гліч, не баг. Просто Тайгер настільки красавчик. Як гадаєте, розробники і креативна команда теж красавчики? Ставте лайк.